Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєкт. Велосипед Overlord, модель Mercury S сімсот, двадцять дев'яте колесо, обод потрійний, комплект на велосипеді стоїть М п'ять, сигналізація, брелки до неї йдуть, блок управління велосипедом, фара з сигналом, ручка газу також. Двигун встановлений на один кіловат від фірми Emxus. Також задній стопік, габарит такий світиться, сідуха така комфортна, рама алюмінієва, вилочка з блокировочкою, блокирується. Велосипед дуже в якісному виконанні. Дивіться, яка фара така направлена, батареєчка на вісімнадцять ампер годин, сорок вісім вольт, наша фірмова, Pass Assistant стоїть, подножка, дискові гальма, алюмінієвий багажник встановили. Ну, велосипед дуже крутий, їде також дуже файно. Зараз продемонструємо. В холостому ходу в нього швидкість, ну, така добротна. Так їде десь п'ятдесят, п'ятдесят плюс. Все залежить, яка вага. Так що заходьте, такий велосипед є ще в зеленому кольорі і в синьому. Ціна такого велосипеда п'ятдесят дві тисячі. Звертайтеся, проїхати на ньому можна на Pass Assistant сто плюс, на ручці газу в середній швидкості до ста кілометрів. Так що всім гарного дня, чекаємо замовлень. До побачення.